Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler. І сьогодні перше відео на моєму каналі, яке буде присвячено новинам в нашій улюбленій грі World of Tanks, а саме, відповідно, виходу нового патчу, новій бойовій перепустці, новому Twitch Prime та новому марафону на преміумну машину восьмого рівня, який в нас стартує, напевно, десь всередині літа. Тому ставте швидкість один двадцять п'ять, тому що відео буде розмовним, наливайте собі чайок, беріть щось смачненьке та готуйтесь сприймати багато цікавої інформації. Давайте починати. Відповідно, що в нас по новинам? тридцять першого травня, а саме в наступну середу, в нас на основні сервера виходить оновлення, нове оновлення, яке принесе з собою нову главу Battle Pass, яка в нас буде доступна все літо і аж до шостого вересня ви зможете її пройти. В новій главі Battle Pass в нас гостями будуть Т п'ять хеві, ей ем ікс фош б та Т п'ятдесят сім хеві. три ді стиль на кожен з них ви можете зараз побачити перед собою. В принципі, це доволі непогані танки всі, крім Тайпа п'ять, але при цьому всьому Type п'ять також, я вважаю, є унікальним танком на рівні, там, умовно кажучи, з Маусом, і в ангарі по приколу його також е, мати можна. Е, також до о, основних нагород, які ви отримаєте в бойовій перепустці, да, за проходження всіх етапів, крім три ді стилів, два ді стилів, кстати, доволі непоганих два ді стилів, днів прему, чертежей, там, бон, жетонів, ви також можете отримати е, нове експериментальне обладнання, е, яке в нас додало, додалось в гру не так давно, ну там, умовно кажучи, пару патчів назад, е, і, наконець-то, розібрати його на компоненти і затопити своє обладнання, те, яке у вас вже є на аккаунті, до третього рівня. Не забудьте це зробити. Е, також з цікавого, е, за поліпшені нагороди, в поліпшених нагородах ви можете побачити, крім основних дефолтних нагород, е, дев'ятсот голди, тобто за кожну пройдену голду ви зможете отримати до трьохсот золота, відповідно, це так званий кешбек. Ви платите сім з половиною тисяч золота за три глави і, відповідно, дев'ятсот вам, умовно кажучи, Wargaming повертає в вигляді так званого кешбеку. Що також треба зробити перед виходом нового патчу, це зайти в гру, відповідно, зайти от сюди на значок Battle Pass. Якщо ви вже пройшли всі три глави, не забудьте, будь ласка, потратити ваші товари за очки, тому що вони згорять. За них ви можете купити три ді стилі, ви можете купити членів екіпажу, а також набори з бонами. Зробіть свій вибір, не забудьте це зробити, якщо ви вже пройшли три глави Battle Pass. Е, і, ну, основне і саме цікаве, це новий марафон на новий преміумний танк восьмого рівня, який буде по аналогії з Т вісімсот тридцять два, тобто десь в середині, умовно кажучи, літа. Wargaming додасть в стилі Battle Pass новий марафон, але при цьому всьому, на відміну від Т вісімсот тридцять два, кажуть, що він буде безкоштовним. І в цьому новому марафоні в нас будуть або, скоріш за все, тітт Розанова, новий важкий танк восьмого рівня держави чотириста чотири, е, нашептав Мені Сорока супертесту, що в нього непогана лобова броня, чита борта як в два п'ять сім, і при цьому всьому непогане бронювання башні, але при цьому маленький альфа-страйк і непогане Д П М. Або оцей п'ятдесят шість Т П, який, в принципі, являється собою класичним важким танком восьмого рівня, дуже схожим на п'ятдесят Т П в прем восьмого рівня, який в нас вже є в грі. По геймплею вони однотипні, просто трошечки різна в них компоновка. Тут, бачите, як трошки длинніший корпус, башня знаходиться спереді, але, в принципі, по своїй суті, там К В Н, щучий нос і непогана броня башні, непогана альфа, в принципі, все так само, тому, звісно, я би дуже хотів би саме побачити марафон на оцей унікальний луноход, тому що це, в принципі, прикольна е, темка і цікава е, машинка, яка, мені здається, буде абсолютно унікальною в нашій грі, і хотілося б потеть за щось більш е, ну, адекватне в цьому плані. Е, ну і також, про що треба згадати, що в нас в грі почався новий е, Twitch Prime. Е, я, в принципі, цими Twitch Prime їх давно вже не купую, але, в принципі, вони не коштують так дорого, супер дорого, їх можна купити, якщо вам цікаво, де взяти і як купити за дуже невеликі гроші цей Twitch Prime. Напишіть просто мені в коментарі, я вам скину ссылку е, на людину в Телеграмі, який займається продажу, продажем Twitch Prime. Це не, це не реклама, я з цього нічого не буду мати, просто е, знаю хорошу людину, яка вас не обмане, і ви можете купити цей Twitch Prime. Цікаво, що тут можна отримати, це е, командир, два ді стиль, декалі і, відповідно, прем-танки на вибір. Там в нас доступний Ксор, е, це ПТшка восьмого рівня британська, відповідно, Chrysler K, Turtle, це ПТшка восьмого рівня, і, відповідно, F V, коротше, тяж сьомого рівня Британії, F V сорок нуль п'ять, там щось двадцять один, якось так він називається. Ну, коротше, він не цікавий абсолютно, я думаю, що ви вибирати його не будете. Ну і, відповідно, потім, якщо ви захочете після цієї оренди, після чотирнадцятиденної оренди, ви можете викупити ці преміум танки зі знижкою п'ятнадцять відсотків. <clears throat> Тому такі справи. Якщо ви вже дослухали до цього моменту, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, тому що, в принципі, на каналі з'являється доволі багато і регулярно нового цікавого скілового контенту. Також не забувайте, будь ласка, підтримувати наші Збройні Сили, тому що саме завдяки ним ми можемо з вами тут розмовляти про танки. От, ну, як завжди, я вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосиках та наступних стрімах. Всім ба-ба!